Рада всіх вітати! Сьогодні хочу трішки поділитися своєю проблемою, яка мене спіткала по вирощуванні перечного дерева. Це така перчинка, яка може зростати в кімнатних умовах, дає вона маленькі плоди, такі ось невеличкі, такі ось завбільшки. Вона гірка, це перчинка огоньок, яку можна використовувати. Вона, в принципі, декоративна, але її можна використовувати в харчуванні і там в різних консерваціях додати до продуктів. І мене спіткала проблема нещодавно, воно в мене було дуже ось таке красиве, як бачите на фото. Але у нас перед Новим роком з'явився котик. І для того, щоб він там не лазив, як ви бачили на фото, він зразу почав обнюхувати всі мої вазони з квітами, то я просто взяла, наш, вирішила вирішити так проблему, взяла такий ось пакет, да, і положила, щоб він тут просторо у вазоні, земля, щоб він туди не лазив, вирішила закрити таким пакетом, щоб він не грібся. В результаті моє деревце перечне стало пропадати. Що я тільки не робила, чим я його тільки не опирскувала, не підживлювала. Раніше мені допомагало, щоб воно буйно цвіло, а воно як тільки віддає свої плоди, їх дуже багато на ньому, то воно знову зацвітає. І от воно вже віддало плоди, я їх зрізала, ось бачите, їх було реально багато, вони тут уже ось підсохли. І навіть ось там перчинка була впала, і навіть проросла. Тобто вже дала маленькі сходи, їх можна пересаджувати і знову будуть такі деревця. То, що я тільки не робила, і підживлювала різними препаратами, ось такими, як для огородніх культур, і прикапувала кожуру від банана, тому там багато калію, і воно дає таке от, калій дає буйне цвітіння для того, щоб воно квітнуло, потім плоди созрівали. Закопувала я сюди і кожуру від банана, але нічого не допомогло. Воно все пропадало і пропадало. Тобто, бачите, листя починає, починає скручуватися і на кончиках чорніти. І потім взагалі опадає. Тобто воно вже прийшло до такого стану, що мені вже стало на нього прямо жалко дивитися. І я поїхала на дачу і, врешті-решт, в принципі, зробила вірно. Взяла з дачі отакий приборчик, який прибор для вимірювання кислотності ґрунту.
І коли я звернула увагу на свою кислотність у своєму вазончику, то просто вжахнулася. Бачите, ось що тут робиться. Тобто це нижче взагалі навіть кислого ґрунту, це просто суперкислий ґрунт, це ґрунт, який можна використовувати для лохини, це там прямо, дивіться, прямо аж до тройки доходить. Кажу, зробила ґрунт для лохини. Тобто, завдяки тому, що я закрила отут усе плівкою, так, і, мабуть, якось була перелила, ну, завжди, як завжди поливаєш, ну, в результаті що? Не, не було такого провітрювання, був застой води, застой в землі, в результаті мій ґрунт сильно закислився. От така от ситуація. Тобто, можу зробити висновки, і, можливо, для когось це буде в користь, що якщо ваша рослинка починає ні з того, ні з сього пропадати і нічого не допомагає, а на листочках ви бачите, що вони на кончиках починають чорніти і засихати, це значить, для, не, для цієї рослини не підходить кислотність. Тому що овочеві культури, у них повинна бути кислотність від шести до семи, а тут взагалі нижче четвірки. Просто я поражаюся, як моє бідне це е, деревце виживає, і воно ще навіть он там пробує дати квіточки. Бачите, хоче навіть зацвісти. Просто прям аж мені плакати хочеться. Отак я його занехаяла. Ну, а вірніше, мені допоміг наш оцей такий маленький котик. Бачите, он, яке це деревце було красиве буквально два місяці тому. А зараз воно ось в такій, в такому стані. Але я буду пробувати вирішити цю ситуацію, вже спробувала, так як знаю, що ґрунт можна розкислити. Ну, звичайно, якби це було десь на дачі, то я б використала золю, золу, там полила б доломітову муку, але так як у мене зараз я вдома і хочу йому так швиденько допомогти, то я буду, я використала, трішечки спробувала, сьогодні взяла воду, е, додала на пів літра води, додала ложку соди і з однієї сторони полила, з цієї сторони полила. Потім, коли через час я заміряла ґрунт, ось цей ґрунт із цієї сторони, так, То кислотність тут понизилася. Тобто, от бачите, зараз вона вже зупинилася, он у мене на, ну, десь шість з половиною. Тобто, доволі таки нормальна з цієї сторони ситуація. Тобто, я думаю, що якщо я полью і ту сторону, то, в принципі, ґрунт у мене розкислиться. Ну і буду наблюдати за своїм деревцем подальшому. Якщо ситуація в нього покращиться, а, тобто воно вже почало цвісти, і якщо воно викине мені квіточки, будуть відростати листочки, то значить все добре. Якщо ж ситуація не поліпшиться, то я так думаю, що мені буде просто потрібно змінити тут ґрунт. Так що ось так. Кому було цікаво, буду рада допомогти. Звертайтеся до мого каналу. У мене там дуже багато цікавих, інтересних моментів. Буду також проводити різні експерименти. Тому ось так. До побачення.